На засідання комісії по з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту з'явилися два члена комісії із трьох, тому пропоную засідання комісії розпочати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Так, на засіданні комісії розпочато десять нуль шість. На порядок денний сьогодні виноситься у нас два питання. Так, а саме про затвердження про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Уланікомунсервіс» та затвердження статуту в новій редакції та про затвердження місцевого плану управління відходами Уланівської територіальної громади на двадцять п'яте тридцяті роки. Так, пропоную прийняти за основу. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Так, ну якісь є питання, пропозиції
Розпочати.
розпочати.
В цілому розпочати.
Порядок денний засідання комісії пропоную прийняти в цілому. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Розпочинаємо. Про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Уланікомунсервіс» та затвердження статуту у новій редакції. Вирішили збільшити статутний капітал комунального підприємства «Уланікомунсервіс» на суму три мільйона триста тисяч гривень. три мільйони. Затвердити статутний капітал комунального підприємства «Уланікомунсервіс» в розмірі десять мільйонів шістсот дев'яносто дві тисячі триста двадцять шість гривень п'ятдесят дві копійки. Якісь питання з цього питання повні? Всі зрозуміло, що
Що за три мільйони триста
ну, це, це на вишку, купівлю вишки.
на придбання?
Голосуємо, голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Так, про затвердження місцевого плану управління відходами Уланівської територіальної громади на двадцять п'яте тридцяті роки. Вирішили затвердити місцевий план управління відходами Уланівської територіальної громади на двадцять п'яте тридцяті роки. Що додається? Я вас вам передав цей план. Ми мали змогу з ним ознайомитись, подивитися. Може, когось якісь будуть питання, заперечення, пропозиції? Немає? Немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Да, я все.
Так, все, наші питання вичерпані.
Я зараз на комісії, я їду.